Друзі, я вас вітаю. Ви вже знаєте, як будувати свій бренд, і ми сьогодні не випадково на нашому виробництві. Багато з вас продають свій продукт і вже задумувались про відкриття виробництва. І тут я вас не можу не підтримати, тому що своє виробництво – це шлях до нових можливостей, це шлях до зниження собівартості, це шлях до збільшення прибутків. Але не завжди в цьому потрібно розбиратися. І ми готові поділитися з вами своїм досвідом, своїми знаннями по відкриттю, по систематизації і утриманні ефективного виробництва. Чому ми вас запрошуємо до нашого блоку навчання про побудову виробництва? Тому що перше своє виробництво, яке ми відкрили, ми його закрили через 2 місяці. Все тому, що не було знань, як будувати ефективно, як правильно систематизувати процеси на виробництві, та й взагалі не було розуміння, які процеси повинні бути на виробництві. І вже після допущення багатьох помилок ми змогли побудувати ефективне виробництво, яке зараз системно працює. Відкрити виробництво, взяти в оренду приміщення, купити обладнання. Здається, легко. Але якщо ми побачимо всю суть виробництва, що це люди, яких потрібно знайти і винайняти, що це система, що це організація, що це багато секторів системи виробництва, які мають працювати у зв'язку і працювати ефективно. Нам це вартувало не одного року побудови виробництва, нам це вартувало грошей, тому що ми залучали дуже багато експертів, коли будували своє виробництво, що відноситься процесів виробництва, що відноситься найму людей на виробництво, що відноситься ефективності виробництва, систематизації програмної виробництва і звітності виробництва, які показники ми маємо фіксувати і аналізувати на виробництві. Все це знання, які ми отримали на протязі нашого становлення, і готові ділитися цими знаннями з вами. Якщо ви задумуєтесь про відкриття виробництва, то ми точно зможемо вам в цьому допомогти розібратися, систематизувати і нарешті допомогти відкрити власне виробництво. Або, можливо, при підрахунках ви зрозумієте, що це для вас не рентабельно або для вашої ніші. Можливо, є якісь виробництва, з якими ви можете працювати на аутсорс, і це буде для вас ефективніше і вигідніше по грошам. Виробництво ж це не просто для того, щоб воно просто було. Виробництво для того, щоб підвищити маржинальність вашого продукту. Виробництво, щоб підвищити об'єми, які ви хочете продавати. Тому що, наприклад, якщо ви закуповуєте або працюєте за аутсорс, вони не завжди виконують об'єми, які вам потрібні.
Тобто виробництво вам повинно приносити прибуток, і ви його маєте відкривати для чогось, а не просто виробництво заради виробництва. Ми маємо в цьому скіли і запрошуємо вас розібратися з нашою допомогою. Перше, чи потрібно вам виробництво, або ви можете спокійно і ефективно працювати з аутсорс виробництвами, які доступні в Україні або за межами навіть України в Китаї, в Турції, в Пакистані. Друге, як відкрити правильно виробництво? Які процеси мають бути на виробництві, і як все ж таки це виробництво відкрити з першого разу, не допустивши тих помилок, які ми через себе вже пропустили. Почніть свій шлях до успіху вже сьогодні.